Шановні українці, шановна громада, хотів би звернутися до вас зі словами заклику, так би мовити, не будьте байдужі, проснітеся, підніміться з колін. Адже в цей час, що ми живемо в нашій незалежній, поки що незалежній державі, відбувається таке свавілля, зокрема в правоохоронних органах та не тільки. Ми, учасники Врадіївської ходи, розпочали ходу 7 липня 2013 року, цього року. Тобто, пройшовши нелегкий шлях, подолали, до нас приєдналися люди, які потерпіли від свавілля міліції. Приєдналися до ходи і йшли вместе з нами. Прийшовши до Києва, хотіли отримати якийсь захист тут. Хотіли, щоб нас почули, принаймні і гарант Конституції, щоб почув людей, почув нас. Але натомість ми знову ж таки побачили свавілля тієї ж міліції. В ніч з 18 на 19 липня працівниками «Беркуту» були жорстоко побиті, і жінки в тому числі, учасники ходи. Були знесені намети, два намети, які стояли. Знову ж таки, люди, які йшли своїм біллю, своїм горем, вирішили стати до останнього на Майдані, бо це єдиний, так би мовити, крок, яка дія їхня, якою можуть привернути до себе увагу не тільки владні структури, а й увагу мешканців Києва. Ми йшли з надією, що кияни прийдуть і підтримають нас. Принаймні, своєю присутністю ми не закликали до битви якоїсь там, погромів, адже у нас була мирна акція, мирна хода, от вона і є мирною. Що побачили сьогодні, 27 липня? Сьогодні на Майдан прийшли, як зазвичай, всі учасники ходи, і не тільки, небайдужі мешканці Києва, які нас підтримують, і приходять, і приносять і поїсти, і речі приносили тепленькі. От. Прийшли на Майдан, підійшли працівники міліції в грубій формі за те, що людина стояла з державним прапором України, почали їх смикати, запхали, понесли в автозак і повезли в Шевченківський райвідділ. Там знаходиться зараз принаймні 6 осіб. Двоє з Кіровоградщини, Олександр Бурсуляк та Олександр Гарбузов, а також Ірина, пані Ірина з Харкова, яка своєю проблемою також незаконно заарештували і тримає сина в ув'язненні. Її, зокрема, несли на руках, це жорстоко дуже поводилися з нею. Тобто свавілля продовжується, воно не контролюється, а навпаки дається вказівка, всі працівники безчинствують. Всі працівники міліції впевнені, що їхні дії будуть безкарні, тому що за ними стоять керівники вищого рангу і вони їх відмажуть, я говорю на їхньому жаргоні. Тобто я хотів би, щоб байдужість людей І сьогоднішнього дня покинула, щоб вони були небайдужі. Закликаю всіх, будь ласка, громадяни не тільки Києва, мешканці Києва, а всієї країни. Не будьте байдужі, приєднуйтесь до цієї ходи, так вона має таку назву Врадіївська хода, і вона буде принаймні, бо ця Врадіївка, яка відбувалася в цьому селищі, вона зараз майже в кожному населеному місті, в райцентрі, в обласному центрі. Звертаюсь до чоловіків, захистіть, будь ласка, своїх жінок, своїх мам, своїх сестер, своїх коханих. Адже це безчинство відбувається на всіх теренах України. Давайте виконаємо, знаєш, державний гімн України, там є чудові слова. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Будь ласка, так долучайтеся до цього, не будьте байдужі.